Шалом, це Славко і Ася. Ми проспали перемир'я. Війна так довго тривала, що ми проспали засоби перемир'я, ну ви нас старих вибачите через це. І тільки вже коли прокинулися, то дізналися, що буде припинено удари по об'єктах інфраструктури енергетики з повітря і щось там на морі. І я скажу, що відразу полетіли шахеди повз, ви знаєте, пікарню. Там уже я б на місці, ну за це ми поговоримо, влади б уже б давно збудував вишку ПВО. Там уже давно слід будувати башту ПВО в районі пікарні, архітектура забудова міська дозволяє на геологорозвідки звіт, там би поставити гепард і косити люто по всіх шахедах, що пролітають повз, і вже розбили пару хат на пікарні. Значить, коли судити по тому, що, бачите, Видубичі, Звіринець, ТВРЗ, на Брусилів чомусь. Я був колись на зайця полював в Брусилові, на що там летіти шахедам? Невже теж на зайця вони полюють навесні? Ну просто весняне полювання на зайця – це таке варварство, що просто і шахедам не можна пробачити. Коротше, коли судити з польоту шахедів, то перемир'я вони досягли. І Трамп може бути задоволений, бо саме Трамп заговорив за припинення ударів по інфраструктурі. І головне, мені цікаво, чи тільки російські шахеди сьогодні полетять, чи ще сьогодні полетять і українські дрони та ракети в напрямку Росії. І якщо полетять українські, то значить, що перемир'я було остаточно досягнуто. Так, ми же живемо тепер в орвелівському світі постправди, і ми будемо насолоджуватися далі. І поки що, поки ми не розберемося з цими от польотами на шахедів над гніздом кукушки Трампа, так скажемо, я скажу, над кукухой Трампа, то я думаю, говорити про дальше, там, про роззброєння, про припинення. Ну, я скажу, що дійсно, що Путін виступив як справжній захисник, каже, ну не можна збивати велосипедистів машинами ТЦК, щоб потім надавати їм допомогу в ВЛК. Правильно? Ви берете, збиваєте. Я скажу, що навіть айнзацкоманди так не діяли, були менш винахідливі в полюванні на євреїв. Може, і дійсно час припинити насильницьку мобілізацію. Але якщо це буде так само, як з шахедами, то завтра по вулицям велосипедисти проїхати не зможуть. Завтра буде суцільний аварійний день для велосипедистів. Коротше кажучи, я думав, що смішно те, що було до цього. Але виявляється, що по-справжньому стало смішно Те, що буде після цього. Давайте повеселимося. А я от скажу, роблю прекрасний. Якщо ви тут японський гард не побачите, оце ми нарешті добралися до справжніх малесеньких фіночок. І от мені оці от два кантика не подобаються. Я дуже, може. Вася, покажи. Я вирішив спростити оці дорожки, зрізати. Щось, ну, воно мені жлобськувато виглядає. Треба декор спростити, лишити один, бачите, отакий от карнізик, фрізик, я думаю, спростимо фріз. І ще от не вийшло, щось має бути дуже просте з формою руків'я. Між іншим, надзвичайно просякнути, надзвичайно якісний бакаут. Це, мабуть, найкраще в моєму житті. Отак подивишся, просто якесь полімеризоване дерево. Але це насправді рідна полімеризація бакаута. Я поки що, ну ви знаєте, що хороше дерево ж не полімеризують, правильно? А бакаут все-таки це природня якість. Я от і ніяк не можу, щось таке дуже античне треба на честь перемир'я зробити з руків'ям. Але зонна закалка, все як положено, уявляєте, тут от хамон навіть видно по лінії, ну просто бомба. Я думаю, що це найкращий спосіб пережити перемир'я і припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, поки є світло, це от доробити оцей ножик. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.